Моє замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Як бачимо, їхня фірмова упаковочка. Будемо відкривати, дивитися, що всередині. Так. Як завжди, у них є накладна. Заказала я крокус ботанічний, голубенький, абрикос, чесник на посадку два види і слива. Ну що ж, подивимося тепер на саджанці всередину. Так, це у нас є чесник посадковий, однозубка, харківський фіолетовий. Це такий у нас чесничок. Так, це чесник посадковий Мюнхгаузен, преміальний великий сорт Україна. От, стілечки у нас чеснику. Має два види чеснику. Це у нас крокус ботанічний, він має бути голубенький. Ну, насінинки, як бачимо, крокуса у нас є. І це у нас буде саджанці. Так, це у нас саджанець слива. Бачимо, великий, гнучкий, значить, живий. Упаковочка їхня фірмова, волога, отже корінь має бути хороший. Так, саджанець сливи у нас великий, гарний. Тепер дивимося на другий саджанець. Це саджанець абрикос. Теж бачимо, ну, їхня упаковочка, він ґрунт вологий, отут є корінчики, прищепа, гілочки гнучкі, значить, живі. Отже, саджанці ми отримали великі, ну, на вид вони красиві, гарні. І завжди вони дають посібник садівника.
Ну що ж я буду казати, саджанцями я поки що задоволена. Ґрунт хороший, чесник у нас, як ми бачимо, теж хороший. Будемо чекати на другий рік врожаю. Дякую, до побачення, чистого неба. Дякую працівникам магазину «Агромаркет» за хороше ставлення і за хороше.